Запрошую до слова Світлану Артющенка, головного ревізора відділу перевірок, Любов Попову, заступника начальника відділу. Вони висвітлять питання, особливості та специфіка проведення контрольно-перевірочної роботи податковими органами під час дії воєнного стану у 2025 році, головні аспекти. Найпоширеніші порушення, які допускають платники податків. Дівчата дуже цікава тема, питань у платників багато, і щоб вони не, не порушували щось, да? правильно всі. Тому я і ініціювала тему, що ви, як практики, розказали, що, де, як. Прошу вас, дівчата. Так, ну нагадаю всім, що особливості проведення перевірок під час дій воєнного стану визначені в нас пунктом 69 підрозділу 10 перехідних положень податкового кодексу України. Там є розписані нюанси і діяльність підприємств, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і на територіях активних бойових дій. Хочу нагадати, що документальні та фактичні перевірки в нас здійснюються зараз за умов безпечного їх проведення, а саме безпечного доступу до первинних документів, безпечного доступу до приміщень підприємства, а також безпечного доступу до товарно матеріальних цільності підприємства та основних засобів для проведення під час проведення перевірок інвентаризації. За умов... Ті... Перевірки зараз проходять тільки за умов безпечності. Так, хочу ем, на чому я хочу сконцентрувати увагу, що однією з найпоширеніших ситуацій е, під час проведення документальних перевірок зараз є відсутність первинних документів. А... Так, пунктом 69.28 встановлено щодо платників податків, які провадили діяльність на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, і не можуть пред'явити первинні документи до перевірки, як виняток із положень статті 44 кодексу, застосовуються спеціальні правила для підтвердження даних, визначених у податковій звітності. У разі втрати або неможливості вивезення первинних документів платних податків подає до контролюючого органу в довільній формі повідомлення за підписом керівника головного бухгалтера. Подає повідомлення з визначенням обставин, що призвели до втрати або неможливості вивезення первинних документів, зазначає податкові періоди, за які. Ну, Втрачені документи, а також загальний перелік первинних документів. Ну, за можливості, звичайно, з зазначенням реквізитів цих документів. Подане повідомлення є також підставою для збереження витрат платника податків, для збереження податкового кредиту з податку на додану вартість та від'ємного значення з податку на додану вартість. Ось, після подання до контролюючого органу повідомлення. Про неможливість вивезення первинних документів у зв'язку з їх знаходженням на територіях, на яких ведуться активні бойові дії чи на тимчасово окупованих, запроваджується мораторій на проведення документальних перевірок щодо зазначених у повідомленні податкових звітних періодів. Якщо після подання такого повідомлення платник дізнається про втрату таких документів, він подає ще раз. Повідомлення про втрату цих первинних документів, ну із зазначенням, звичайно, обставин такої втрати втрата документів, яка не пов'язана з проведенням на територіях, на яких ведуться бойові дії, не дає права застосовувати положення цього підпункту. Так, і контролюючий орган приймає рішення. Не пізніше одного місяця здати отримання із зазначенням підстави таку а, ні, це я вже вибачаюсь втрата документів. Я вже сказала, вибачаюсь, збилася так. Ще хочу зазначити, що це не стосується платників, які. Не знаходяться на цих територіях. Для них діє пункт 44,5 статті 44 ПКУ. Щодо втрати документів, чи це викрадення, чи втрата, там діє інша норма. Ще хочу зазначити таке. Питання, які часто задають нам платники щодо штрафної санкції під час е, дії воєнного стану, так з 1 серпня 2023 року до припинення е, скасування воєнного стану на території України, якщо платнику податків було винесено контролюючим органам податкове повідомлення рішення. Яке передбачає сплату основного платежу та штрафна санкція. Це як правило податкове повідомлення рішення за формою R, ну, з податку на прибуток, з податком додану вартість. То якщо платник сплачує податкове зобов'язання в термін 30 календарних днів після отримання цього ППР, штрафна санкція по цій, по цій по цьому повідомленню рішенню скасовується і пеня не нараховується. Так, наступне, що хочу ще сказати, що з 1 липня 2024 року а, законом No 6303 від 23 лютого 24 року були скорочені терміни на проведення перевірок щодо о, визначення сум, яка підлягає бюджетному відшкодуванню, а також документальних перевірок від'ємного значення з податку на додану вартість більше 100 тисяч. Цими змінами контролюючий орган має право протягом 40 календарних днів, що настають за граничним сроком подання декларації, або якщо ця декларація була подана з порушенням граничних термінів за днем її подання, тобто 40 днів, контролюючий орган повинен провести документальну перевірку, вийти на перевірку, провести її та скласти і зареєструвати акт перевірки. Протягом 40 календарних днів. Так, хочу передати слово щодо е е типових порушень е та е найпоширеніших порушень під час е дії військового стану е по пові любові размині, начальнику заступнику начальника відділу. Якщо можна зараз я одну хвилинку, щоб ми тут технічні питання. Так. Доброго дня, шановна Людмила Михайлівна, шановні платники податків. Дуже приємно бути присутні на сьогоднішньому заході, але жаль, на жаль, обговорювати таку тему як проведення документальних перевірок і аспекти під час воєнного стану. Зокрема, хочу також зупинитися на тому, про що сказала Світлана. Вона сказала е, про втрату документів, які знаходяться на окупованих територіях. А я хочу звернути увагу платників податків, якщо е, відбуваються такі надзвичайні ситуації, а саме Ну, ось недавно, як у нас були ракетні обстріли, пошкодження, приміщення, пожари? Що треба зробити, і як відреагувати на цей форс-мажор платникам податків? Ну, по перше, треба е, зібрати внутрішню комісію підприємства, вкласти акти. Про втрату документів визначити в ньому дати та обставини події, перелік втрачених документів, причини, наприклад, повторюсь, ракетний обстріл, пожежа, пошкодження приміщення. і обов'язково треба звернутися до відділу ДСНС або поліції, щоб вони зафіксували цей факт, що дійсно був обстріл чи пожежа. При цьому там видається такий талончик повідомлення. Про прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення. Потім підприємство повинно подати протягом п'яти робочих днів з дати, коли стало відомо про втрату документів до податкового органу у довільній формі і е, ці безпосередньо підтверджуючі документи е, підкласти, щоб зафіксувати е, цей факт. Ну при цьому підприємства це роблять, але зволікають. Вони е, не вживають подальші дії. Тобто повинні що зробити відповідно до законодавства, платник податків повинен відновити втрачені документи. Яким шляхом звернутися до контрагентів, до банку, архівів, до податкової, можливо, надасть інформацію щодо реєстру податкових накладних. Але якщо податкова приходить на перевірку, і підприємство повідомляє, що документи були втрачені, але не були вжиті всі заходи, про які я наразі зараз вам доповіла, то у підприємства втрачає право. І е, получається, що ці дані документи вважаються втраченими. Якщо ж вони вжили всі заходи щодо повідомлення податкового органу в установлений срок, то документальна перевірка призупиняється і платнику надається право відновити втрачені документи протягом 90 календарних днів, з дня що настає е, за днем надходження повідомлення до контролюючого органу, але на строк не більше ніж 120 днів. Подальше я ще хочу, якби так систематизувала основні порушення, які ви, виявляють органи ДПС під час проведення документальних і планових перевірок, планових та позапланових перевірок. Зокрема, наприклад, в частині ПДВ. На жаль, ще підприємства використовують підприємства. Які е, здійснюють нереальність господарських операцій, і через транзитні через ризикові підприємства е, ми не можемо підтвердити суми ПДВ і е, також підтвердити е, їхні витрати по, данім, по даним контрагентам. Е, також зустрічаються неодноразові випадки: це не реєстрація або не своєчасна реєстрація податкових накладних. Потім невідповідність обсягів постачання з даними єдиного реєстру податкових накладних. Це у нас, навіть коли ми прописуємо акт перевірки. У нас є обов'язковий додаток, де ми звіряємо обсяги постачання з єдиним реєстром податкових накладних. Зустрічаються непоодинокі випадки, коли підприємство здійснює реалізацію товару нижче ціни придбання. При цьому ми уже що, донараховуємо податкові зобов'язання безпосередньо штрафуємо за незареєстровану податкову накладну та не за виписану податкову накладну. Ще такі типові порушення, коли підприємство використовують пільги і потрібно. І ось ці пільгові операції вони використовуються в додаткових і неоподаткованих операціях. То інколи підприємство забувають, що потрібно в кінці звітного періоду подавати зведену податкову накладну і якби відраховувати частку оподаткованих і неоподаткованих операцій. Крім того, наразі ще зустрічаються випадки, що на підприємстві зустрічається прострочена кредиторська заборгованість, яка своєчасно не списується в дохід, і безпосередньо на неї також не нараховуються податкові зобов'язання. Ще один із моментів, які допускають платники податків, коли виписують податкову накладну, реєструють її, а сама і виписують з порушення встановленого порядку. А саме по яким неможливо ідентифікувати вид господарської операції. Та номенклатуру відповідно первинних документів. Особливо це відноситься до послуг робіт, наприклад, в договорі написано, що проведені будівельні роботи за адресою Антоновича 12, по будинку такої. Податкові накладні написано просто будівельні роботи. І не можна, не можна ідентифікувати, де проведені були ці роботи. Тому такі податкові накладні, у яких не відповідає номенклатура, а також. Вид робіт вони не приймаються і тому якби не можуть приймати участь у формуванні податкового кредиту. Що відносно до податку на прибуток, то е, також е, підприємства, е, коли у нас виникають сумнівні борги, особливо дебіторська заборгованість, забувають формувати. Е, Резерв сумнівних боргів, відпусток, гарантій тощо і не відображають дані суми операції в додатку РІ ну, через резерв сумнівних боргів. Також бувають ще такі порушення, що, наприклад, за попередньою перевіркою було зменшено від'ємне значення об'єкта податкування через додаток РІ, підприємство якби не оскаржувало дане порушення, але забуло його. Зменшити від'ємне значення е, через додаток РІ, як, звичайно, це порушення впливає на оподаткування податку на прибуток. Е, інколи бувають ще такі випадки, що підприємство списує матеріали на собівартість реалізованих товарів від послуг в тому періоді, коли не виникають, не виникають доходи. Е, бувають ще такі порушення, коли м, робиться. Капітальний ремонт офісного приміщення, е, якщо взяти по стандартам бухгалтерського обліку щодо основних фондів, то дані е, ремонтні послуги повинні е, відноситись на збільшення основних засобів, а підприємство інколи відносить до витрат. І особливо хочу звернути увагу підприємців, коли ви працюєте з ФОПами, тому що дуже багато. Е, до нарахувань безпосередньо щодо на надання послуг робіт від ФОПів. Наприклад, вони надають акти виконаних робіт без детального звіту, без деталізації послуг не можуть довести, якщо вони чи самі вони виконували, чи кого вони залучали. Тому якби треба більш детально, щоб як кажуть, були. Більше документів для підтвердження даних послуг. Е, і ще хочу звернути увагу, що в кожній перевірці, особливо в документальних перевірках, у нас е, наразі е, при проведенні перевірок, ми повинні проводити інвентарізацію залишків, е, запасів основних фондів е, безпосередньо е, із підприємством. А також коли ми виходимо на Перевірку знавід'ємного значення більше 100 тисяч, то е, наразі обов'язково треба, щоб були е, подані м, до податкових органів повідомлення про наявні у суб'єкти оподаткування, об об'єкти пов'язані з оподаткуванням, через які проводиться діяльність підприємства: це складські привіщення, офіси, машини е, обладнання. І м, наразі дуже багато платників е, не дотримуються і не своєчасно подають е, ці форми. 20 ОПП. Е, хочу звернути вашу увагу. Якщо, наприклад, договір закінчився оренди, то треба подати 20 опп на закінчення договору. Якщо ви склали новий договір, ви повинні подати 20 ОПП на новий договір. Тобто на і тому що по новому договору там вже якби, інші умови і інший термін цього об'єкта оподаткування. Особливо хочу ще звернути увагу, що дуже при перевірці ми звертаємо увагу на облікову політику підприємства. Інколи підприємства переходять з бухгалтерських стандартів на міжнародні стандарти, але про це не прописано в обліковій політиці. Не прописано, як вони, по яким стандартам вони ведуть обліки, які рахунки вони застосовують. Це дуже важливо, якщо ви будете правильно це все робити, то це е, дасть якби, можливість е, ну, більш. Е, Конкретно ну, не робити ті помилки, які безпосередньо, на які я зараз вам акцентувала увагу. Також я хочу акцентувати вашу увагу щодо реформування податкових перевірок найближчим часом. Зокрема, наразі впроваджується система управління податковими ризиками, яка дозволить віддалено виявляти ризики в діяльності платників податків. І це якби. Буде е, фокус е, о, сконцентрована увага на високоризикових платниках і звільняючи їх від перевірок, е, будуть попадати під перевірки ті, які мають низький рівень. Ризику. Нова система управління ризиками затверджена постановою Кабінету міністрів України від 25.07.2024 року номер 854 Це про реалізацію експериментального проєкту щодо функціонування системи управління податковими ризиками в Державній податковій службі. Координатором експериментального цього проєкту є Міністерство фінансів, а уповноваженим органом з реалізації держави. Є державна податкова служба. Реалізація даного експерименту даного проєкту визначена на два роки. Наразі, ось буквально десь місяць тому нас залучали до аналізу підприємств із найвищими ризиками згідно довідника податкових ризиків. І дані ризики вони розбиті по трьом таким блокам. Перший ризик це ризик декларування, який містить в стопі 58 вісім ризиків, який базується. На uh, фінансовій звітності це баланс звіт про фінансові результати, і форма 2 звітності звіт про фінансові про фінансовий стан. Форма 1 і форма 2 звіт про фінансові результати. Ось наведу, наприклад, основні ризики, під які підпадали підприємства: це дебіторська заборгованість, перевищує кредиторську заборгованість, береться співвідношення. Якщо коефіцієнт високий, то це є підтвердження ризику. До речі, даний ризик дебіторська заборгованість, перевищує кредиторську заборгованість, є одним із таких для того, щоб підприємство підпало в план графік на слідуючий рік. Слідуючий, це питома вага інших поточних зобов'язань у валюті балансу. Ну, це якщо вона велика, то це може свідчити про незбалазу... незбалансованість зобов'язань і активів, кротростковий тиск на ліквідність, приховане фінансування або заборгованість сумнівного характеру, коефіцієнт рентабельності активів на прибуток. Витома вага кредиторської заборгованості за товари роботи послуги, у валюті балансу. Це також може свідчити про те, що там можливо наявна просрочена кредиторська заборгованість і від'ємне значення власного капіталу. Це свідчить про те, що підприємство працює і має збиткову діяльність. Також на рівні ДПС наразі тестується система є-аудит. E Ну, що я тут можу сказати по даним проєктам. Якщо вони будуть втілені в життя, то що тут можна сказати? Штучний інтелект рулить, і напевно, ви всі чули реакцію щодо штучного інтелекту Ілона Маска на операцію СБУ Павутина. Тому що платникам не попасти в павутину контрольно-перевірочих органів зі сторони податкової бізнесу слід дотриматися наступних рекомендацій. Дотримувати середнього галузевого навантаження по податку на прибуток та ПДВ, вчасно та коректно сплачувати податки, використовувати тільки офіційні та прозорі схеми роботи, перевіряти партнерів на предмет їхньої податкової дисципліни та їх історію позитивну, уникати сп... З компаніями які мають ознаки ефективності, в яких відсутній офіс, невідповідність кветів, підозрілі фінансові операції. Ну, і також слідкувати за критеріями ризиковості від Державної податкової служби. Оперативно реагувати на запити податкової та надавати необхідні документи, оформити співробітників офіційно виплачувати білу зарплату, і на достойному рівні. Дотримання цих правил дозволить бізнесу мінімізувати ризики податкових перевірок та уникнути можливих штрафних санкцій. Наразі дякую за за увагу. Бережіть себе та Україну. Да, Так, ти так уже попова вирішила від мене чіпитися і бігом-бігом, так? Бігом, да? Не вийде. Хорошо, є якісь питання? Отож, можливі, якщо не бачите в чаті. Люба, по перше, по перше. Так. Я попрошу тебе. Леся, ти чуєш мене? Да? Так, так. Так, звичайно. Леся, тебе повинна сфоткати для прес-релізу, бо те, що вона мені скинула, так я не думала, що не, не, не попова, яка у мене працювала. Любочка, посміхнися. Посміхнись. Це так положено для прес-реліза. І лесенька наша. Ви трошки опустіть камеру у вас. О, а, так? Да. Так, да, да. Uh -huh. так. Так, uh -huh, от е, уже є перший відгук, це так, похвалить, Люба. Е, голова нашого територіального відділення Львівської області Лілія Валерівна написала: Дякую, дуже інформативно. Але Черкаси, наші Черкаси е, задає питання наш член. За який період тепер. Можуть проводити документальні перевірки. Любач, ага, кажу. це дуже цікаве питання. Отож то, не оменеш. Е, -е відповідно до е податкового кодексу. орган може перевіряти платника податку, який становить 3 роки 1095 днів. Але перебіг строків давності встановлений 102 ПКВ, зупиняється, зокрема у випадку, коли. Орган ДПС згідно з законом заборонено проводити перевірку. Нагадаємо, що мораторій на проведення планових податкових перевірок було запроваджено ще у 2020 році, а саме на період з 18.03.20 по 17.03.22 року, у з з поширенням коронавірусної інфекції. А на період з 2402,22 по 01.12.23 року вже на період воєнного стану. Таким чином, мораторій, оце пов'язаний, він діяв протягом 1353 дні. А ось і ти... якщо ми візьмемо 1095 днів додаємо 1353 дні, то виходить, що ДПС мають перевіряти податкові органи дати… Останньої перевірки можуть перевіряти, або якщо воно не перевірялося до моменту 2020 року, то перевірка буде тривати. Період перевірки це майже 2448 днів. Тобто наразі у план графік включаються перевірки, починаючи вже із 1 січня 2019 року. При цьому на період зупинення відліку строку. Давності продовжуються також строки зберігання документів та інформації, визначених пункту 44.1 чотири ПКУ, то тобто майже 6 років. От вам уже дали волю. Ну так, да. це в зв зв'язку з тим, що о, о, ці мораторії були з коронавірусом і з воєнним станом. Якщо ми порахуємо ці дні, додаємо до 1095 днів, то воно виходить десь дві тисячі.